Продовжуємо говорити про серіал «Гра престолів» і цикл книг «Пісня льоду й полум'я». Сьогодні у нас остання, 10-та серія першого сезону. Отож, пригадаймо та проаналізуймо ті події. Королівська гавань. Вбивство Едарда Старка відбулося. Народ задоволено галасує, а в цей час Йорен забирає Арію з площі, звертаючись до неї як до хлопчика, а не дівчинки. Чоловік настановляє північанку, аби та нікому не говорила, хто вона така, якщо хоче жити. Далі обрізає ножем волосся і повідомляє, що вона поїде на північ. Тим часом співець Марильйон, якого ми бачили раніше в «Соколиному гнізді», виконує пісню про покійного Роберта Баратеона, котрого вбив кабан, перед королем Джофрі та придворними вельможами. Пісня зовсім не возвеличує покійного правителя, а навпаки, принижує його. Яке неподобство, що він собі дозволяє? Вигукують лорди, та Джофрі